Всім привіт, всім доброго дня. У мене кожен день починається з алоє. У мене зараз з липою алоє ось такий. А взагалі у нас є чотири смаки. У нас є з виноградом, з яблуком і ягодами асаї, і з лимоном і вітаміном С. Я їх всі вже перепробувала. Ось ті алоє питні гелі, вони густенькі, а з липою він трошечки рідший, але тут відчувається дуже-дуже смак липи. І зараз разом з вами я вип'ю цей, буду пити цей алоє. Спочатку треба збовтати, бо це натуральний продукт. Ось його треба збовтати, можливо, там може бути осад, це цілком нормально для натуральних продуктів. Взагалі самого гелю алоє тут дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих. Ось, самого гелю алоє, ось написано. От. І цей питний гель виготовляється з алоє такого сорту, який називається Barbadensis Miller. Це такий сорт алоє, воно росте дуже велике, великі такі кущі цього алоє, велике листя, широке листя. І саме м'якоть використовується для приготування ось такого гелю. Процес виготовлення проходить через метод тоталоє і мікронізації. Що таке метод тоталоє? Це коли береться тільки серединка, тільки серединка листка алоє. Ось шкірочка прибирається, шкірочка зрізається і вона не використовується у виробництві, оскільки там є алоїн, алоїн, який шкідливий для, ну, взагалі шкідлива речовина. Тому шкірка обрізається і для гелю алоє використовується лише серединка, лише м'якоть оцього листя. Ну і е, другий метод – це метод мікронізації. Що таке метод мікронізації? Це коли ось це желе, да, ось цю середину листка, ось подрібнюють на дуже-дуже дрібненькі частиночки, на, на дуже на мікрочастиночки, для того, щоб вони дуже гарно засвоювалися організмом відразу, щоб організм не витрачав часу на переробку, на переробку цього, цього гелю. Да? Ось тому ця м'якоть, на переробку цієї м'якоті, тому м'якоть ну, змільчається до дуже-дуже дрібнюсіньких мікрочастиночок, ось, які саме і утворюють ось таку густину і рівномірну оцю рідину. Так, тому я зразу, відразу з вами буду його пити, я вже його збовтала, сколотила. Пахне так гарно, мені дуже подобається. Ось дивіться, він ріденький, якщо ті були густенькі, да, я вам показувала, а цей ріденький, ось так. Але він наскільки смачний.
Він дуже смачний. Дуже смачний, дуже відчувається запах і прямо привкус оцієї липи. Я п'ю дві ложечки, тому що зараз морози. Теж багато людей хворіють, а я хворіти не хочу, тому я захищаю свій організм, підвищую імунітет за допомогою нашого гелю алое. Однієї ось такої баночки тут нуль цілих п'ять десятих літра, тобто пів мілілі, п'ятсот мілілітрів. Ось однієї такої баночки вистачає на один місяць прийому. Його достатньо вживати один раз на день. Одну або дві столових ложки на день, і ваш організм буде захищений. Ви будете менш, як кажуть, менш чутливі до всіх вірусів, до всіх оцих чхань і, і всього, до всіх оцих О Р В І. При вживанні питного гелю алое ви настільки піднімете свій імунітет, що ви самі помітите, що ви менше почнете ходити до аптек. І ще, окрім того, що алоє піднімає імунітет, да, підвищує імунітет організму, ще алоє дуже гарно очищає взагалі весь організм. Очищає кишківник дуже гарно, очищає печінку, очищає селезінку. Ось, і взагалі знижує рівень цукру у крові, а також ще очищує кров, ось, розріджує кров. Тому ось такий продукт, він є дуже-дуже корисним, і я рекомендую кожному мати цей продукт у себе у холодильничку. До речі, зберігати продукт треба у холодильнику. Якщо вже відкрили пляшечку, цю бутилочку, ось, то цей продукт, він натур є натуральний, і його треба зберігати у холодильничку, тобто там, де прохолодно. Ось, я, наприклад, зараз зберігаю, у мене стоїть на підвіконні, бо в мене на підвіконні дуже-дуже холодно, дуже прям льодяне підвіконня, і він, цей гель, він дуже-дуже холодний, тому я зараз зберігаю його на підвіконні. Ось, а коли вже буде потепліє, да, вже ближче туди до весни, вже буду ставити його відкриті, відкриту баночку цю у холодильник, тому що це натуральний продукт і е, його обов'язково треба тримати у прохолодному місці. Взагалі, Essence має дуже великі плантації алоє барбаденсіс Міллер у Мексиці, і вирощується це алої у природних умовах. Сонце палюче у Мексиці, плюс поливається гірською джерельною водою або дощовою водою. Ніякі хімікати, ніяких добрив, нічого цього не використовується, щоб не порушувати саме природній склад рослин, природні самі умови зростання і дозрівання цього алоє.
Ну і рекомендую всім мати оцей продукт у себе в холодильничку, і в запасом мати, наприклад, дві-три бутилочки. Повторюся ще, що в нас є виноградний смак, є смак лимон і вітамін С, і є смак ягоди і яблуко асаї. Ось, ось такий набірчик, і це в мене липовий. І ось такий набірчик повинен завжди у вас бути у холодильничку із запасом. Ось. Взагалі, алоє бажано вживати на постійній основі щодня. Таким чином, ви будете себе дуже гарно почувати, бо алоє надає життєвої енергії, алоє надає сили, надає організму витривалості. Ось тому всім рекомендую.